Панове, доброго дня. Дозвольте від імені ініціативної групи громадського військового руху всіх привітати і подякувати Українському безпековому клубу за можливість висловитися, обговорити надзвичайно актуальну тему, про яку ми всі знаємо. І питання зараз полягає в збереженні національної єдності в контексті тих подій, які розгортаються на наших очах. Ми зараз стали свідком унікальної події. Активна частина нашого суспільства вперше за три з половиною роки повномасштабної війни вийшла на вулиці з мирним протестом, підкреслюю, з мирним. Це символічна подія, яка потребує осмислення через призму концепції оборонної демократії, яку ми розробили в межах нашого громадського військового руху і будемо просувати і розвивати надалі. Отже, що ми побачили? Люди, переважно молоді люди, тобто ті люди, які є майбутніми України, які формуватимуть завтрашній день України, вийшли захищати не просто антикорупційні органи або якихось, умовно кажучи, хороших персонажів, або ті, які здалися цим людям достойними персонажами, а фундаментальні цінності і фундаментальні інституції, на яких наша держава має стояти, на яких наша держава має ґрунтуватися. Незважаючи на те, що суспільство зараз великою мірою втомлене, виснажене, розфокусоване, коли триває повномасштабна війна, коли ми втрачаємо багатьох людей, хтось гине, хтось випадає з активного життя, хтось просто виїжджає за кордон. Люди знайшли в собі сили відстоювати не лише фізичне виживання, а й демократичну цінність, демократичні засади, на яких має ґрунтуватися Україна. Наша реакція як громадського військового руху на це однозначна. Ми бачимо в цьому підтвердження життєздатності концепції оборонної демократії. Дозвольте нагадати її суть. Оборонна демократія дуже коротко, хронометраж обмежений, але концепція оборонної демократії передбачає збереження демократичних цінностей, процедур, стандартів, інституцій і водночас орієнтація нашої держави на самооборону, на виживання держави, країни, суспільства. Тобто збереження демократичних цінностей повинно поєднуватися з реалістичним підходом до тих викликів безпекового характеру, які зараз, на жаль, все гостріше і гостріше постають перед Україною.
Отже, протести, які ми бачимо, довели декілька дуже важливих моментів. По-перше, українське суспільство не зациклюється суто на безпеці. Тобто воно не готове обміняти свободу на безпеку. Ну, ми можемо згадати слова Вінстона Черчилля, ще багатьох діячів відносно недавнього минулого, які так чи інакше казали, що ті, які обмінюють свободу на безпеку, в результаті не будуть мати ані того, ані того. Ми бачимо, виходячи з дій активної частини нашого суспільства, що навіть в умовах екзистенційної загрози нашому суспільству і конкретно життю, в принципі, всіх нас, громадяни вимагають збереження демократичних цінностей інституцій. Тобто це те, що кардинально нас відрізняє від нашого ворога, від рашистської путінської Росії, де суспільство віддало свої права, і суспільні, і індивідуальні, в обмін на ілюзію безпеки і ілюзію імперської величі. Друга теза. Молодь, яка формує, вже зараз формує майбутнє України, чітко усвідомлює, що корупція – це не менший виклик, не менша загроза, ніж російські ракети, російські війська. Тобто кожна вкрадена гривня – це послаблення фронту, це розмивання тилу, це вимивання населення з України, нашого народу з України і так далі, і так далі, і так далі. Третя теза, можливо, здасться комусь суперечливою, але українська влада наразі, в даному випадку, продемонструвала певну адаптивність і продемонструвала здатність все-таки чути ті сигнали, які йдуть від суспільства. Тобто реакція президента, який оперативно відреагував на протести і вніс новий законопроект, можливо, він був готовий, ми про це не знаємо, я не готовий особисто про це говорити. Але ця реакція свідчить, що демократичні механізми в Україні все-таки працюють. Навіть в умовах воєнного стану, навіть в умовах тої важкої ситуації, в якій Україна опинилася. Але водночас ми маємо, я думаю, кожен з присутніх тут погодиться, що ми маємо тверезо оцінювати ризики. Протест – це, звичайно, добре, але противник є дуже сильний, противник є дуже розумний, тут не треба пояснювати, ми всі прекрасно розуміємо, що він за нами стежить, спостерігає за нашими внутрішніми процесами, намагається їх розхитати, намагається множити точки конфлікту всередині України для того, щоб використати їх на свою користь. І в ідеалі противник бачить гострий, кривавий конфлікт всередині України. І будь-який розкол, якомога більш кривавий в українському суспільстві, це та можливість, яка Росією розглядається як потенційний успіх в цій війні, повна перемога і знищення України. І ми вже бачимо, ми вже проводимо моніторинг, і ми вже бачимо активізацію російських інформаційних операцій. Все почалося з їхніх каналів, плюс дуже багато ботів атакують наші чати, наші коментарі на наших ресурсах українських, в соцмережах, і в Фейсбуці, і в Телеграмі. І намагаються розхитати ситуацію, починаючи від того, що людоньки бийте в дзвони, всі на штурм Офісу президента і так далі, і так далі. Намагаються це все радикалізувати протести і запустити якби кривавий маховик, після якого вже дуже важко буде, як то кажуть, фарш прокрутити назад. Саме тому ми маємо тримати баланс, і протест має бути конструктивним. І позиція громадського військового руху тут однозначна. Ми підтримуємо право громадян на мирний протест, але закликаємо до відповідальності та поміркованості. Перш за все, оборона демократія – це не, не лише про захист права, а й про усвідомлення загроз, готовність протистояти їм спільно. А по-друге, кожен протест повинен результуватися в чомусь, інакше він так загалом не має сенсу. На даному етапі цей протест має результуватися в прийнятті нового законопроекту, який би дав право на повноцінне існування антикорупційної, антикорупційних структур, антикорупційних органів України, в Україні, безвідносно до того, які персонажі кому симпатичні і кому не симпатичні. Інституції повинні існувати самі по собі, незалежно від того, хто зараз є там на сцені, повинно все бути дуже добре відрегульовано саме законодавством і саме внутрішніми процедурами. Я не, свідомо не хочу називати конкретні прізвища, комусь вони симпатичні, комусь не дуже, і, в принципі, до кожного з них за бажання можна знайти деякі претензії, але повинні інституції існувати. Тому громадські рухи загалом і, зокрема, акції протесту повинні захищати саме інституції. Бо якщо зробити короткий історичний екскурс, то саме відсутність сталих інституцій, які би працювали незалежно від зміни конкретних осіб, це історична слабкість України. Можна не рити вглиб століть, але якщо взяти двадцяте століття, перші визвольні змагання, другі визвольні змагання, відсутність сталих інституцій – це наша слабкість, яка в нас повторюється з разу в раз, і цю слабкість пора нарешті усунути.
І я це вже не раз сказав, це така розхожа фраза, але, як то кажуть, часу на розкачку в нас уже, в принципі, немає. Отже, яким має бути з точки зору громадського військового руху наш подальший шлях, якщо тезово? Перше, це негайне прийняття законопроекту один три п'ять три три. Верховна Рада завтра, тридцять першого липня, має продемонструвати державницьку позицію, проголосувати за посилення антикорупційних органів. Це питання національної безпеки. А ми будемо уважно за ними стежити, хто як проголосував, і робити висновки стосовно конкретних осіб, конкретних депутатів. Але при цьому звертаємо увагу всієї активної громадськості. Депутатам треба дати можливість виправити цю помилку з попереднім законопроектом і проголосувати за законопроект новий. Тобто ми процес контролюємо, але ми не ми, загалом громадськість, ми не повинні перешкоджати депутатам прийти і проголосувати. Отже, протести мають носити консолідуючий та контролюючий характер. Концентруватися на головному. Друга важлива річ, яка також не раз у нас в Україні, скажімо так, давала просадку, це інститу... інститу... інституціоналізація, вибачте, діалогу. Тобто події показали необхідність постійних майданчиків комунікації між владою та громадянським суспільством. Оборонна демократія і громадські рухи загалом, і будь-яка концепція співпраці влади і суспільства потребують не епізодичних якихось протестів, не пікових якихось проявів активності суспільства, а системної взаємодії. Це також треба мати на увазі і працювати в цьому напрямку. Третій момент – це залучення молоді. Тобто енергія молодих людей, які вийшли на протести, має бути спрямована в конструктивне русло. І громадський військовий рух готовий стати платформою для їх патріотичної самореалізації. Від волонтерства до військової підготовки, до деяких освітніх програм, те, що ми зараз розробляємо в рамках нашого руху. І четверте – це освітня робота. Всі громадські організації, вони повинні суспільству пояснювати важливість інституцій. А громадсько-військовий рух готовий взяти на себе також і впровадження оборонної демократії, що це баланс між свободою та безпекою в умовах довгострокових загроз. Отже, мабуть, я передам слово наступному спікеру, бо часу в нас не так багато. І на сам кінець підсумую, що ми маємо зараз, до чого ге ве ер закликає всі патріотичні сили України, зберегти єдність, не скотитися у внутрішній конфлікт, який не раз уже ставив таку підніжку Україні і заважав нам і здобути незалежність, і зберегти незалежність. Давайте нарешті на ці граблі не наступати. Друге, це ми маємо все-таки підтримати реформи і в даному випадку підтримати президента. Його позиція наразі є правильною. Дати депутатам шанс виправити помилку і стежити за ними, контролювати їх. Історія нам дає унікальний шанс, змарнувати ми його не можемо, бо цей шанс дає, дається нам життям тих людей, які воюють. Я сьогодні був уже у Львові зранку і був на так просто маленьку замальовку, просто мені просто як людині хочеться про це сказати і проілюструвати в черговий раз трагізм цієї ситуації, важливість цієї ситуації, в якій опинилася Україну, Україна, і згадати про свого бойового побратима Василя Маркіяновича Марка, який загинув двадцять сьомого жовтня двадцять четвертого року, і лише сьогодні його тіло привезли до Львова, його рештки. І сьогодні його ховали і прощалися з ним і ще з двома захисниками України в гарнізонному храмі. І священник сказав дуже правильну річ, що ми існуємо завдяки цим людям, яких не так багато, які не задавалися запитанням, а чому саме я, а чому не хтось, чому я, пішли і віддали найдорожче, що могли віддати, своє життя. Це чергова ілюстрація того, що відбувається. І таких ілюстрацій ми, на жаль, маємо щодня дуже багато. Часу мало, і ми морально просто вже в величезній заборгованості перед цими людьми і перед їхніми рідними, і загалом перед суспільством України, перед нашим народом, який несе величезний тягар. Тому змарнувати цей шанс ми не можемо, не маємо такого права.